Вітаю вас, друзі! Росіяни усе ще мріють захопити Київ і знімають ось отакі агітаційні відео.
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорби в Киеве?
Напевно, їм міг би на це питання відповісти, наприклад, Пушилін, який вже скоро шістсот днів, як от із дня на день вийде на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей.
До выхода на административные границы, причем как и э, Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни.
І знаєте, друзі, якщо Пушилін не йде до Києва, то Київ йде до Пушиліна. І вчора до його окупаційної адміністрації завітали невідомі добрі снаряди.
Взорвали, Лена.
Прилеты прямо сейчас.
На жаль, сам Пушилін не постраждав, але менше з тим, він зрештою ніхто.
А это я так и не видела. Пушилин был, нет?
Давайте краще поговоримо на іншу тему. Наш генеральний штаб нещодавно заявив, що так звана Росія готується до нової хвилі мобілізації.
Вот армия наша, чуваки.
Владіміру Путіну навряд чи подобається такий сценарій, але, скоріш за все, йому просто не буде куди діватися. І про це і будемо спілкуватися, але для початку нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Мобілізацію на так званій Росії Владімір Путін оголосив близько року тому, після успішної харківської наступальної операції Збройних сил України і перед тим, як росіяни втекли із Херсона. Хоча сам Путін раніше казав, що жодної мобілізації не буде.
И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
І хоча росіяни, сидячи на диванах, дуже активно підтримують війну проти України, коли це стало торкатися їх безпосередньо, вони почали плакати.
Ах, мой сынок.
Мобілізація на так званій Росії виявилась настільки непопулярним рішенням, що, наприклад, у Дагестані навіть були невеликі, але протести. Але здебільшого російські нікчеми замість того, аби протестувати, йшли покірно собі як гарматне м'ясо або тікали із так званої Росії.
Отставить панику.
Держать ряды и ничего не бояться. Не паникуйте.
Не допускаем паники.
Усе це у комплексі для так званої Росії спричинило нові й нові проблеми.
Везде не хватает рабочих.
По многим направлениям просто не хватает рабочих рук.
І оскільки мобілізація навіть серед росіян, які підтримують війну проти України, виявилась дуже непопулярною, а Владімір Путін готується до президентських виборів наступного року, росіяни почали шукати нові й нові рішення.
Почему мы не пригласим для работы у нас частную военную компанию из Северной Кореи? Там, ну, я не знаю, тысяч сто-двести.
Хочу сказать, что это, что это чушь полная.
І такі рішення російська влада, як вона думає, знайшла. По-перше, росіяни забрали значну частину військ від кордонів із державами-членами НАТО і відправила їх на територію України. Це, до слова, про якусь там величезну загрозу для так званої Росії з боку НАТО. По-друге, росіяни вигадали, що тепер у них замість мобілізації будуть масові контракти.
Проводить новую мобилизацию не требуется. Для решения задач на передовой достаточно добровольцев.
Ця схема вигідна для них із двох причин. По-перше, для внутрішньої пропаганди росіяни можуть показувати оцих контрактників і розповідати, що вони добровольці, що росіяни дуже хочуть поїхати і подохнути на війні проти України. По-друге, таким чином не можна буде звинувачувати Владіміра Путіна у новій мобілізації, а я нагадаю, йому це якраз потрібно для виборів. Також маю відзначити, що на так званій Росії мобілізація насправді не припинялася. Просто оця історія із контрактами – це спроба замаскувати мобілізацію.
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Росіян агітують на контракти, розповідаючи казочки про взяття Києва, але реальність дещо відрізняється.
Возьмем Киев!
То, что Москву бы мы не сдали, это абсолютно точно.
Показові відео для російської пропаганди знімають також і кадирівці. Мовляв, у них дуже багато контрактників, які будуть виконувати спеціальні завдання на трасі у Ростов.
Желаю вам удачи, чтобы возвращались таким же количеством с помощью президента страны.
І ось вже Владімір Путін рапортує про величезні цифри набраних так званих добровольців за контрактом. Правда, ці цифри у нього постійно змінюються. Спочатку було триста тисяч.
триста тысяч подписано контрактов.
Медведєв за цей же період нарахував двісті вісімдесят тисяч.
С первого января в ряды вооруженных сил принято на контракт порядка двухсот восьмидесяти тысяч человек.
А у Владіміра Путіна, зрештою, пізніше це число скоротилося із трьохсот тисяч до двохсот сімдесяти.
За последние шесть-семь месяцев <clears throat> Люди приходят в военкоматы и подписывают контракты. двести семьдесят тысяч человек.
Маю сказати, що на так званій Росії дійсно добровольці є. Один, наприклад, прийшов тому, що у нього погибла бабушка і дідушка, а інший прийшов тому, що у нього була дитяча мрія подохнути на території України.
В этих местах погибла моя бабушка, мой дедушка.
Была детская мечта пойти в воздушно-десантные войска. Мечта осуществилась.
Проте насправді оті цифри, які доповідають Владіміру Путіну, а він потім у них плутається, дуже сильно і сильно завищені. У реальності російська влада спускає плани на конкретні міста, а там ті плани виконати не можуть.
На город Тольятти поставлен план две тысячи человек. Мы набрали э, немногим больше двухсот пятидесяти.
Чиновники грозяться, що якщо раптом не буде потрібної кількості примусових добровольців, то тоді на усіх чекає вже примусова мобілізація.
Если в течение месяца-двух мы положение не выровняем, будет вторая волна. Уже никто никого спрашивать не будут.
Владіміру Путіну насправді потрібна нова велика хвиля мобілізації, тому що його гарматне м'ясо закінчується і закінчується. І хоча російська влада вже навіть запровадила для майбутньої мобілізації електронні повістки, усе одно вони розповідають, що ніякої мобілізації точно не буде.
Это абсолютно никак не связано с мобилизацией.
Нет второй волны мобилизации.
К очередной мобилизации президент четко сказал, что мы этим путем не идем.
Але я думаю, що коли ситуація для росіян на лінії фронту стане критичною, то тоді Владімір Путін усе одно буде змушений оголосити мобілізацію. І повірте, росіяни усе одно підуть дохнути.
Если призовут, конечно, пойду.
За что именно идете? Вот вам говорят, все, там, призываем, вот вы за что говорите?
А за что шли наши деды и прадеды?
Тим паче, що їм треба не тільки оборону на півдні України утримати, а із кожним днем для них це складніше і складніше, а і ще й захопити Молдову.
Нам нужно дойти до Приднестровья и освободить его.
Нова велика хвиля мобілізації на так званій Росії, очевидно, створить для нас проблеми, як це було вже минулого року. Але минулого року у росіян іще був час, аби поповнити свої запаси, у тому числі гарматного м'яса. А зараз вище командування України планує росіянам такого часу і можливості не давати.
Скільки можна деокуповувати нашу територію і йти вперед, навіть якщо цього дня не кілометр, не десять, а сто метрів, треба це робити.
Це означає, що на нас іще чекають серйозні випробування і, вочевидь, в Україні так само триватиме і далі мобілізація. Але давайте казати, як є. Якщо так звана Росія припинить відправляти війська на територію України, то війна закінчиться. А якщо Україна не буде захищатися, то тоді України просто не буде. Перед нашою країною стоять великі завдання, і вони потребують великих ресурсів.
Тому що знаю, Де ми збираємось прорвати і потужно прорвати. Дуже надіюсь і вірю в наших воїнів, що це відбудеться.
Тому без винятків абсолютно усі українці сьогодні мають працювати тільки на українську оборону. Якщо ви не у війську, то ви зобов'язані допомагати війську. І я радий, що ви продовжуєте це робити. Завдяки вам ми передали до бригади Національної гвардії України Азов іще п'ятдесят дронів камікадзе, а також по п'ятдесят дронів камікадзе передали у п'ятсот п'ятий окремий батальйон морської піхоти та у вісімдесят другу бригаду Д Ш В.
Дякуємо спільноті Стерненка за чергову партію наданих дронів. Чекайте нові відосики зі спаленою Русі.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, п'ятсот п'ятий окремий батальйон морської піхоти, дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам дрони «Камікадзе», які будуть знищувати і наближати нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Росіяни хочуть вести проти нас довготривалу війну. Вони сподіваються, що чим довше війна триватиме, тим менше нас підтримуватимуть наші союзники. І, на жаль, у так званої Росії ще багато гарматного м'яса, аби вести війну проти України іще декілька років. Правда, на самій так званій Росії за ці роки може статися усе, що завгодно, але це вже зовсім інша тема. Так ось, друзі, ми у свою чергу маємо робити усе можливе і неможливе, аби знищувати іще більше російського м'яса і щоби берегти життя нашим воїнам. Тому я вам постійно і кажу: продовжуйте, будь ласка, підтримувати Сили оборони України. Це надзвичайно важливо.